Доброго дня! Розберемо сьогодні дуже прекрасну українську пісню «Там у вишневому саду». Заграв я її тут трошки в бистрішому темпі. В оригіналі вона звучить повільніше, але можна і так. Добре. Що хочу сказати. Вчора мені замовили цю пісню, і сьогодні я виставляю. Швиденько, тому що я її знав раніше, цю пісню, я її грав, але з часом забув. О, дуже багато інформації в голові, іменно інформація така музична, розбори, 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 одні мелодії тільки, я й сплю, мені музика в голові грає. О. Так. Граю я її на трьох акордах в мінорному ряді. О, бачив в нотах в інтернеті, заходять і на мажорний, але якщо грати в оригіналі цю пісню, вона грається тільки в цьому ряді, в мінорному, на мою думку, так. О, так я чую. Добре. Такі акорди: Am, Dm, E. Все. Заспіваємо. Відразу кажу, що не моя тональність, я цю пісню в цій тональності на цій гармошці, вона мені <clears throat> важко йде. Як і багато інших. Так. Там у вишневому саду, там соловейко щебет... Ой, перепрошую, там у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав.
Ну, якось так. Тепер права рука. Четверта кнопочка. Ну, все. Так вона звучала акордами і по дві кнопочки. Ну що, на тему цієї пісні я більше нічого вам сказати не можу. Цифри будуть в описанні. Слава Україні! Дякую, до зустрічі.